Всім привіт! Вітаємо вас на каналі EnglishOffice. У цьому відео ми сьогодні поговоримо про те, як успішно скласти іспит Duolingo English Test. Якщо ви плануєте вступати в іноземний університет або просто хочете підтвердити свій рівень англійської мови, то цей іспит може стати чудовою можливістю. У цьому відео ми з вами детально розглянемо структуру іспиту, а також поради та стратегії для успішної підготовки. Поїхали! Перед тим, як ми перейдемо до самого іспиту, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк цьому відео, а в кінці відео вас чекає сюрприз у вигляді промокоду на безкоштовний урок. Duolingo English Test – це онлайн-іспит, який ви, в принципі, можете складати з дому. Він триває приблизно одну годину і складається з різноманітних завдань. Тест включає в себе введення відсутніх слів, вам необхідно вставити слова в пропуски, слухання та повторення, вам необхідно повторити речення, яке у вас з'явиться на екрані, опис зображення, де вам необхідно описати картинку, відповіді на запитання і читання вголос. У вас буде текст, який вам необхідно буде озвучити. Результати тесту можна отримати вже за сорок вісім годин після складання, і коштує він набагато дешевше, ніж традиційні тести, такі як ай ел ті ес або TOEFL. Ось кілька порад для ефективної підготовки до цього іспиту. По-перше, ознайомтеся з тестом. На офіційному сайті Duolingo є безкоштовні зразки завдань та інструкції до них, тож приділіть час для знайомлення. Другою порадою буде підготуватися до всіх типів завдань. Ви, наприклад, можете знайти якийсь текст в інтернеті з завданням на Filling Gaps і практикуватися. Окрім того, можна знайти якесь аудіо, подкаст або відео і намагатися повторити за спікером з тою самою інтонацією. Також можна взяти якусь, наприклад, картинку з інтернету і намагатися її описати англійською мовою. Третьою порадою буде тренувати говоріння. Тут ви можете взяти, знову ж таки, якісь питання з інтернету або зображення і тренувати свої навички говоріння, але вже з лімітом по часу. Наприклад, вам необхідно говорити на якусь тему впродовж однієї хвилини, або, наприклад, описати зображення за одну чи дві хвилини. Четвертою порадою буде оточити себе максимально англійською. Ця порада, в принципі, є універсальною для абсолютно всіх іспитів, тож ми радимо вам читати статті англійською, дивитися подкасти, дивитися ваші улюблені серіали, можливо, англійською мовою, читати книжки, переключіть свій телефон на англійську мову, а можливо, і навіть і ноутбук, для того, щоб максимально ваше середовище було англійською мовою.
Тепер давайте поговоримо про поради, яких слід дотримуватися саме під час складання іспиту. Першою порадою буде це чітко говорити. По-перше, переконайтеся, що вас добре чутно. По-друге, тренуйтеся говорити неспішно і роздільно. По-друге, не забувайте слідкувати за часом. Якщо ви не знаєте якоїсь відповіді, чи вам складно на якомусь завданні, переходьте до наступного. Не затримуйтеся на одному завданні дуже довго. Третьою порадою буде виконувати всі технічні умови. Вам необхідно обов'язково перевірити ваше інтернет-з'єднання перед іспитом, перевірити ваш ноутбук на справність, чи все у вас працює, а також перевірити, щоб кімната була добре освітленою. Четверта порада. Робіть нотатки. Під час прослуховування аудіо ви можете робити коротенькі нотатки для того, щоб вам було легше запам'ятати ключову інформацію. П'ятою і останньою порадою буде використовувати підказки. Якщо тест дозволяє використовувати підказки, не соромтеся і робіть це. Це допоможе вам краще зрозуміти завдання. Отже, тепер ви знаєте, як ефективно підготуватися до Duolingo English Test. Дуже сподіваюся, що ці поради були для вас корисними. Як і обіцяла, за промокодом Еxams ви можете отримати один безкоштовний урок по підготовці до міжнародних іспитів. До зустрічі у нових відео!